Very nice to meet you.
25 січня виконувач обов'язків ректора ВНМУ професор Юрій Шевчук та голова вченої ради університету професорка Вікторія Петрошенко мали робочу зустріч із послом Пакистану в Україні генерал-майором Надіром Ханом. Пан посол вперше завітав до Вінницького національного медичного університету. Зустріч мала головною метою узгодити можливість переведення до Вінницького вишу пакистанських студентів, які з початком війни були змушені евакуюватися і залишити навчання у Харківському медичному університеті.
And we thought it is a good opportunity to come and visit and meet the faculty also.
Ми чули дуже багато хорошого від студентів в Пакистані про ваш університет, і саме з цієї причини пан посол дуже хотів би з вами познайомитись і провести цю зустріч.
To maybe this university.
Тож ми хотіли б проговорити, є такий момент, є така ну, проблемка, це те, що ми всі знаємо, що відбувається зараз в Харкові, і є студенти з Пакистану в Харкові, і в силу обставин, чи хотілося б проговорити можливість переведення, наприклад, студентів з Харківського університету до вашого університету.
Students who wants to get enrolled for next year, coming year, what are the environment and do they suggest that they should apply for this university?
Тож пан посол хотів би в першу чергу познайомитись з вами і побачити умови, і побачити, як відбувається саме навчання для тих студентів, якщо буде можливість така для них для переведення, і для нових студентів, які будуть з Пакистану, якщо і захочуть поступити в ваш університет. Так.
Yeah.
Питання в тому, ми з задоволенням приймемо студентів із Харкова. Питання, скільки студентів зараз в Харкові знаходиться, а скільки в Пакистані, яким потрібна транзитна віза?
Yes. And I'm sure many of them would like to be in this university.
Пан посол хотів би сказати, що на сьогоднішній день у нас є 15 студентів, які бажають перевестись з одного університету в інший університет. Але загалом, якщо дивитись на це питання, то ця кількість велика. Тобто, якщо будуть організовані умови для навчання, мається на увазі умови в якому плані безпека. Саме головне – це безпека. До активної фази війни у нас було дуже багато студентів. Тут 2100 студентів загалом вчились з Пакистану, тобто потенціал дуже великий.
Обговоренню ключових аспектів переводу були присвячені 1,5 години конструктивного діалогу. Крім того, сторони розглянули можливість співпраці університету з посольством Пакистану в сфері медичної реабілітації. На завершення візиту повноважні представники Пакистану оглянули бомбосховище, наукову бібліотеку, відвідали кілька кафедр і симуляційний тренінговий центр.